Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Який період посту дотримуються мусульмани? Шахада, ураза, намаз, рамадан. Мусульмани дотримуються посту протягом місяця Рамадан. Хто римський бог вина? Юпітер, Бахус, Меркурій, Гефест. Бахус – давньоримський бог виноробства, сільського господарства і родючості. В якій області України розташована найбільша фортеця? Чернігівська, Одеська, Львівська, Чернівецька. Одеська. Найбільша фортеця України – Білгород-Дністровська фортеця, розташована в Одеській області. У якій країні не можна носити релігійні символи в громадських місцях? Японія, Таїланд, Ірландія, Франція. У Франції закон забороняє державним службовцям відкрито носити релігійні символи. Як називається літературний прийом, що передбачає комічний ефект? Епітет, каламбур, алегорія, сарказм. Каламбур – це літературний прийом, що передбачає комічний ефект. Хто винайшов першу електричну лампочку? Луї Пастер, Нікола Тесла, Генрі Форд, Томас Едісон. Зразком електричної лампочки вважається винахід Томаса Едісона, який він запатентував у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Як називається прилад для вимірювання швидкості вітру? Анемометр, барометр, гігрометр, флюгер. Прилад для вимірювання швидкості вітру називається анемометр. Яке місто відоме районом Беверлі-Хіллз? Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, Майамі.
Місто, відоме районом Беверлі-Хіллз, це Лос-Анджелес. Який птах – символ Австралії, що не вміє літати? Страус, ківі, казуар, ему. Символом нелітаючого птаха Австралії є ему. Який сир використовують у салаті капрезе? Пармезан, чеддер, фета, моцарела. У традиційному рецепті використовується моцарела в поєднанні з помідорами та базиліком.